Всім привіт!
Привіт!
Хочемо всіх вас привітати з Днем сім'ї і побажати вам крепкого здоров'я, займатися ним і насолоджуватись життям. І сьогодні хочемо подарувати всім вам комплекс вправ, який дозволить укріпити ваше здоров'я і наштовхнути вас на заняття всією сім'єю, всією родиною вашою здоровим образом життя. І хочу представити вам свою старшу дочку Катерину, яка розповість вам, що ми будемо сьогодні робити.
Привіт! Я коуч по комплексному оздоровленню організму. І якщо ми візьмемо хворобу, то кожна хвороба починається з емоцій. Коли негативні емоції накопичуються в тілі, вони створюють зажими, болі, які потім переходять в хронічні хвороби, які довго лікувати, багато витрачати грошей. Тому я за комплексний підхід працювати з фізичним, тобто налагоджувати своє харчування, займатися фізичними вправами, працювати на ментальному рівні, тобто своїми думками, зі стресом та на духовному. І сьогодні хочу показати невеличкий йога-комплекс вправ для того, щоб розгрузити своє тіло та трішки зняти стрес. Ну що, почнемо наше заняття. Закриємо очі і зробимо три повільних, глибоких вдиха та видиха. В своєму темпі налаштуємось ментально на практику, відпустимо думки та заспокоїмо наше тіло. І з останнім видихом відкриваємо очі і зробимо нахили головою. Вправо, вліво. Це один. Вдих, вправо, видих, вліво. Ще раз вправо і вліво. Тепер зробимо нахили. Вправо, видихаємо, обіймаємо нашу голову і тягнемо шию в праву сторону. При цьому ліве плече опускаємо вниз, спина рівна. Дихаємо три цикли. Вдих, видих. Можна закрити очі. Видих. Два.
І 3. Видих. Повертаємось в нейтральне положення і робимо те саме на ліву сторону. Нахил головою, обіймаємо, тягнемо в ліву сторону, праве плече опускається вниз. 3 цикли дихання. 1, 2 і 3. Повертаємось в нейтральне положення. І тепер схрещуємо пальці за головою, опускаємо голову вниз, при цьому голова і руки створюють супротив. Руки опускають голову вниз, а голова тягнеться доверху. І так 5 секунд. 5, 4, дихаємо, 3, створюємо супротив, 2, 1. Розслабляємося. Тепер схрещуємо пальці ззаді, за спиною, витягуємо наш грудний відділ вперед і робимо 3 глибоких вдиха та видиха. Можна також закрити очі. І 3. Тепер переходимо в позицію кішка та корова. Робимо вдих,
Прогинаємо спину, витягуємо шию та голову, дивимось вперед.
І видих, поза кішки, округляємо спину, витягуємо наверх. Так ще 2 рази.
Вдих, корова, витягуємось вперед.
Видих, кішка. Знімаємо зажими з нашої спини.
І останній раз. Вдих
та видих. Після цього ставимо пальці на носки, підіймаємо наші коліна, витягуємо спину вільно. Можна трішки прийти вперед руками або назад ногами. І це собака мордою вниз. Тут важливо спину тримати рівно, ноги можуть бути на початковому рівні трішки призігнуті. Дихаємо 3 цикли. 1. Шия має бути розслаблена, погляд на область живота. 2. Стараємось вдих та видих робити рівноцінно.
І три. Тепер з вдохом ступаємо правою ступнею вперед, ліве коліно опускається вниз. Підіймаємо грудний відділ, руки можна сплести ззаді, відкриваючи наш грудний відділ і розтягуючи ліве бедро. Дихаємо три цикли. 1, 2. Стараємось подумки розслабити наші м'язи. І 3. Тепер повертаємося до пози собака мордою вниз. Робимо один глибокий вдих та видих. З наступним вдохом ставимо ліву ступню вперед, повторюємо все те саме. Підіймаємось, схрещуємо пальці за спиною, витягуємо грудний відділ, плечі опускаються вниз, відчуваємо розтяжку в правому бедрі та нозі. Три цикли дихання. 1, 2, 3. Тепер переходимо в планку, тобто ногу ставимо назад, опускаємо в чатурангу. Робимо вдих, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз. Стоїмо один цикл дихання, робимо глибокий повільний вдих та видих. І ще раз вдих. І з видихом опускаємо коліна в позицію дитини. Розтягуємо передню частину тіла, опускаємось і робимо три цикли дихання в своєму темпі. Стараємось розслабити всі м'язи і знаходитися в цьому моменті тут і зараз. Добре, повільно підіймаємось. Сідаємо в початкову позицію.
І зробимо невеличке скручування. З вдихом підіймаємо руки вгору. І починаємо скручувати наше тіло в праву сторону. Ліва кисть на праве коліно, дивимось назад, три глибоких вдоха та видиха. Один, спина має бути рівною. Два. Витягуємо вперед, вгору. І три. Знову повертаємось в початкову позицію, вдих, руки вгору. І на ліву сторону. Один, два, три. Добре. Ми закінчили і зараз ми повільно закриваємо очі. Зробимо декілька вдихів та видихів, розслабляючи наше тіло. Відчуйте зараз, як почувається ваше тіло. Хто дивиться це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші відчуття. Можна скласти зараз долоньки перед собою. Подякуйте собі за цю практику, за час, який ви приділили собі. І з наступним циклом дихання можна відкривати очі, повертатися в тут і зараз. Я вітаю всіх з цим чудовим святом сім'ї та бажаю всього найкращого.